430 гривень. Напівобідкова металева оправа у дуже зараз популярній формі. Це жіноча колекція у бузковому кольорі. Має фантастичний завушник. До речі, така оправа підійде власницям середнього і трошки ширшого обличчя. Актуальні заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів в особисті. Має пластикову накладку у тон оправі, вона майже на всю довжину завушника, такі чудово підійдуть для постійного користування. Знизу окуляр на волосінні. Саме в таку оправу можна встановлювати лінзи на рецепти від плюс або від мінус 2. Саме цей варіант у нас є також ще в інших кольорах, їх можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або теж зверніться до менеджерів. Рухомими носоупорами посадку можна підлаштувати на обличчі. І саме такі оправи обожнюються жінками, які не бажають багато уваги привертати саме на нижню частину обличчя, вони більш легші виглядають. І замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом у цю модель можна онлайн у нашому телеграмі, інстаграмі, а також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі у коментарях.